Добрий день, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – розділові знаки при звертанні і вставних словах. Метою є систематизувати ваші знання про вживання розділових знаків у реченнях зі звертаннями та вставними словами. Правильно інтонувати речення, у яких є звертання та вставні слова. Пригадаймо відомості про вживання розділових знаків при звертанні. Якщо звертання стоїть на початку речення, то кома ставиться після нього. Наприклад, «Земле рідна, скільки буду жити, стільки і любитиму тебе». Після однослівних і поширених звертань, що вимовляються з виразною окличною інтонацією, ставиться знак оклику. Наприклад, «Серце, спочинь на хвилину». Якщо звертання займає позицію усередині речення, то відокремлюється комами з обох боків. Наприклад, «Відгукнися, рідний краю, звуком радості і сили». Кома ставиться перед звертанням, якщо воно стоїть у кінці речення. Наприклад, «Мир тобі, стражденна Україно». Вигуки від звертання відокремлюються комами. Наприклад, «Ох, жоржини! Пелюстки благають це червоне літо зберегти». Підсилювальні частки «о», «ой», які стоять перед звертанням, комою не відокремлюються, якщо вони інтонаційно тісно зв'язані зі звертанням. Наприклад, «Ой, зимо, зимо старесенька, швидше скрині відчиняй, снігові хустки білесенькі і морози в них складай». Особові займенники «ти», «ви», які стоять при звертанні, до групи звертання не входять і комами не відокремлюються. Наприклад, «Ой, чого ж ти, дубе, на яр похилився?» Пригадаємо, що таке вставні слова. Вставними називаються слова, словосполучення або речення, граматично не зв'язані з членами речення. За допомогою вставних слів мовець виражає своє ставлення до того, що він повідомляє. Вставні слова, словосполучення і речення не є членами речення. Наприклад, на щастя, дитина скоро заспокоїлась і затихла. Вставним є слово «на щастя».
В усному мовленні вставні слова виділяються паузою, а на письмі – комами. Наприклад, скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? Якщо ж протиставний сполучник «а», рідше «але», стосується вставного слова, то він відокремлюється комою разом із ним. Наприклад, а можливо, хлопчик був як всі люди. Деякі дієслова «думаю», «здається», «кажуть», іменники, «на жаль», «на щастя», «правда», прислівники, «можливо», «видно», «справді» можуть виконувати функції і члена речення, і вставного слова, залежно від змісту речення. Якщо в реченні до такого слова можна поставити запитання, то воно не вставне і комами не відокремлюється. Порівняймо. Як не крути, а правда завжди випливе. Правда що зробить? Випливе. У першому реченні слово «правда» – це підмет. Наступне речення. Правда, під час минулої поїздки до Львова мені не вдалося відвідати оперний театр. У цьому реченні ми не можемо поставити до слова «правда» запитання. Отже, правда є вставним словом. Запам'ятаймо слова, що ніколи не бувають вставними. Навіть, майже, приблизно, принаймні, нібито, все-таки, мовби, наче, неначе, адже, тобто особливо. А тепер виконаємо вправи. Перше завдання. Знайдіть речення, у якому звертання стоїть на початку. Ти зійди на гору, брате, і поглянь на схід. Стали світлими наші хати і просторий світ. Українська мова, ми зберегли тебе, щоб лютий ворог не поранив. Добрий день, тато мій і далі неосяжні. Прийміть любов мою й тепло пісень моїх. Виконали? Як ви побачили, у другому реченні українська мова стоїть на початку. Наступне завдання. Визначте речення з поширеним звертанням. Душа твоя мені до болю близька, наш святославний милий Києве. Земле, силу для співу позич. Вас пам'ятаю, я сини, як проводжали у дорогу. Перевірмо себе.
Як ви помітили, перше речення має поширене звертання. Наш святославний милий Києве. Рухаймося далі. Знайдіть речення, у якому звертання стоїть у кінці. Мужайся, прекрасна наша мова серед прекрасних братніх мов. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха оцей двадцятий невгамовний вік. Як я тебе любив, моя Україно! Готові? Нам підходить останнє речення. Саме в ньому звертання стоїть в кінці. Моя Україно. Четверте завдання. Знайдіть речення зі вставними словами і правильно розставте розділові знаки. Напевне, день і ніч дивився б кіно. І ти завжди, я сподіваюсь, будеш чесною людиною, якій можна довірити найважливішу таємницю. Ти, мабуть, у світі нічого не боїшся. Пісня, здавалося, бриніла вже в ньому. Кажуть, дні на полі, хліб у коморі. Я думаю, що ви правильно виконали завдання, тож перевірмо себе. Як ви помітили, кожне з цих речень має вставні слова. Напевно, мабуть, здавалося, кажуть. У другому реченні вставне речення «Я сподіваюсь». І я теж сподіваюсь, сьогодні ви отримали нові знання. Дякую вам за увагу. На все добре!